Добрий день! Мене звати Олександра Стешенко. Я лікар-косметолог, сертифікований тренер компанії totis Pharma. Сьогодні хотіла б обговорити з вами процедуру аугментації губ італійським препаратом Triplest від бренду Mastelli. Це унікальний препарат, який складається з трьох гіалуронових кислот, дві зшитих, які мають різну молекулярну масу, та одна вільна. Цей препарат має сертифікацію GMP, що підтверджує високу якість та дозволений в Європі. Наша модель Анна вперше на такій процедурі. Попередньо я продемонструвала їй упаковку, її цілісність, маркування українською мовою, строк придатності та серію номер виробництва. Це підтверджує сертифікованість препарату та його дозвіл на використання в Україні. Також ми обговорили певні обмеження після процедури аугментації губ. Не вживати солоні перчені продукти, не вживати гарячі напої, не відвідувати бані, сауни, пляж, солярій, відмовитись від всіх видів поцілунків та користуватися лише новою помадою або бальзамом. Вміст упаковки: блістер з попередньо заповненим шприцем, інструкція українською мовою, дві голки та дві наліпки, одна в карту клієнта, а інша для Ані. Шприц приємний на дотик, дуже зручно лягає в руці, стильний. Зверніть увагу на градуювання, воно йде в зворотньому напрямку, тому одразу зрозуміло, скільки препарату введено. Маємо дві наліпки, одна для карти пацієнта, інша для Ані. Попередньо Ані було нанесено топічну анестезію на 15 хвилин кремом з лідокаїном. Ми будемо працювати віяловою технікою, будемо робити проколи по облямівці губ та нижче в напрямку ззовні до середини. Це попередить міграцію філера в шкірну частину. Також ми не будемо заходити в центр губи, в так званий клюв, щоб він не формувався. Звертаємо увагу на лінію змикання губ, вона повинна бути рівною.
Робимо другий ряд. Разбираетесь.